Мені було 4 чи 5 років, коли я захворів на жовтуху. Швидка відвезла мене в інфекційну лікарню, але там не було вільних місць. Лікарі все ж вирішили ізолювати мене від здорового суспільства, тож підселили у палату до дівчат, старших. Семеро білосніжок прийняли у свою компанію одного гнома, але за однієї умови. Кожного вечора я змушений був виходити на середину палати, ставати на табуретку і розповідати їм на ніч казки. Щоб не було так страшно. Уже на другий вечір чужі казки скінчилися, тож мені довелося вигадувати власні історії. Від гепатиту мене вилікували, але у тій інфекційній лікарні я підчепив собі іншу хворобу – психічну, потребу розповідати історії. Слава Україні! Я Олег Криштопа, це «Парадокс Криштопи». Підписуйтеся на мій канал. Уже в старших класах школи, записуючи все нові історії на прохання однокласниць, я вважав себе письменником. А от журналістику за фах собі не обирав, не мав ані освіти, ні досвіду. Аж якось зовсім випадково і раптово почав працювати на Івано-Франківському радіо. У перший же робочий день я мусив висвітлювати колегію обласної державної адміністрації. Зізнаюся, мені було страшно. Я почував себе самозванцем, не мав навіть журналістського посвідчення. Попри це, я без проблем акредитувався, отримав грубу теку якихось документів і заліз якнайдалі вглиб залу. Там пробував читати матеріали, але не зміг подужати жодної сторінки нудних канцеляризмів. Раптом сотні присутніх чиновників схопилися на ноги. До президії йшов голова. Він недбало махнув рукою, і всі знову посідали. Сів і він. Налив собі у склянку боржомі, випив залпом, дістав жуйку і почав жувати. Дав слово якомусь начальнику, якогось департаменту, але вже за хвилину перервав його і почав на нього кричати. Було видно, що голова з бодуна і похмілля його важке. Страждання відбивалося на його обличчі. З чола стікав піт, пляшка боржомі швидко спорожніла, і хтось з обслуги завбачливо приніс ще одну. Очевидно, його страждання і викликаний цим поганий настрій бачили усі присутні. Кожен із промовців ішов до мікрофона, як на ешафот. Дісталося усім. Нарешті було ухвалено якесь доленосне та, звісно, незаконне рішення, і екзекуція завершилася. Усі присутні відчули полегшення. Я чимдуж побіг через місто у редакцію, щоб, віддихавшись, видати в ефір новину.
Подумки складав собі текст. Голова обласної адміністрації прийшов на колегію з бодуна. Мав починатися цей текст, бо єдине, що я знав про журналістику, це те, що починати слід з головного. А головним, без сумніву, було саме це – ліс кругляк, чи що там було ще темою колегії обладміністрації, всього лишень наслідок. Знав я і те, що почати так новину я не зможу, бо буде задіяна як найжорстокіша цензура, матеріал не потрапить в ефір, а мій перший робочий день стане останнім. Потрібно було розповісти людям про очевидний факт якось інакше. Врешті так я і зробив свій перший репортаж. Там було і про боржомі, і про піт з чола, і ремигання жуйкою, і про крик на підлеглих, врешті навіть про ліс кругляк. Ведуча не змогла спокійно прочитати текст в ефірі і розреготалася. Смішно було не всім. Шеф викликав мене на розмову і спокійно сказав: «Визначся, ти журналіст чи письменник?» На колегію облдержадміністрації мене більше не відправляли. <laughs> І слава Богу. Мені було цікавіше серед звичайних людей, ніж на відпуцованому паркеті кабінетів. Ти журналіст чи письменник? Знову і знову запитував мене шеф, хоча це щоразу була інша людина. Журналістська освіта, якщо такою можна назвати курси BBC, лише поглибила розкол моєї ідентичності. Я довго вважав, що письменник – це вічно і високо, а журналіст – щоденно і низько. Примирення відбулося, мабуть, не в один момент. Спочатку в бібліотеці я переплутав двох Вулфів – Тома і Томаса. Хотів прочитати книжку письменника чергового втраченого покоління, а отримав нову журналістику. Потім було багато всього – робіт, подорожей, друзів, дружин, <laughs> небезпек, безпек, смертей, щастя, суму, революцій і навіть одна війна. Час і простір прискорилися. Всього цього було так багато і так інтенсивно, що потреба вигадувати історії зникла, лиш би встигати розповідати справжнє. Письменник вигадує, тому я перестав бути письменником. А журналісти не розповідають історії, тому я перестав бути журналістом. Журналістика взагалі викликає відразу. Так звані новини – це лише сіяння страху і ентропії. Хаос перемагає і без людини з мікрофоном. Журналіст давно втратив голову. Залишилася тільки рука, яка тримає цей самий мікрофон, керована політтехнологами, чомусь обов'язково з різноманітних пагорбів. Набір випадкових фактів, а чи справді фактів, які вони повідомляють, сплющують світ до катаклізмів, вбивств, спалахування зірок і словесних випорожнень політиків. Ретрансляція цього лайна викликає у читача, слухача, глядача страх і огиду, наповнює їх серця шумом, збиває з дороги.
Світ значно об'ємніший і мінливіший, ніж показують його сучасні ЗМІ. Так званий художній репортаж, нова журналістика, література факту, чи як би це не називали, звісно, не панацея. Він нікого не врятує від смерті, не зупинить воєн і природних катаклізмів. Хоча цей простий і складний водночас жанр, чи то журналістики, чи літератури, дає можливість почути інші голоси. Голоси вже померлих і ще ненароджених, минуле і майбутнє водночас. Ці тисячі нерозказаних раніше історій дають змогу подивитися на світ по-новому, допомагають зрозуміти його через маленькі подробиці, осягнути вселенський процес. Водночас літературна складова додає репортажу емпатії. Замість страху і ненависті читач відчуває любов і співпереживання. Навіть політик, який у новинах не викликає нічого, крім відрази, на сторінках таких текстів оживає. У голови обладміністрації Бодун його трохи шкода. Іноді мене запитують про рецепти хорошого репортажу. Переважно я кажу, що їх нема, або точніше, у кожного вони свої. Утім, універсальні речі таки існують. Найперше – це любов. Ніхто не буде перейматися вашими героями, якщо цього не зробите ви. По-друге, звісно, деталі. По-третє, сюжет, власне, історія. Якось, як член журі конкурсу «Самовидець», я читав репортаж про війну, в якому було безліч деталей і нічого більше. Я бачив обличчя героїв, пару з рота, чув їхні голоси, чітко уявляв автомобіль, на якому хтось кудись їхав, але крім цього не було більше нічого. Що ж, можливо, саме так і виглядає справжня війна. Позбавлена сенсу поїздка з точки А у точку Б. Утім, якщо з'єднати в одне три згадані компоненти, картинка раптом оживе. Історія дійде до того, кому її розповідають, і стане важливою. Вона рятуватиме адресата принаймні від страху. Як колись мої дитячі побрехеньки рятували сімох хворих білосніжок на лікарняних ліжках в інфекційній лікарні. Як, можливо, ця історія врятує когось від страху розповідати історії іншим. Це був парадокс Криштопи. Підписуйтеся на наш канал. Слава Україні!